Зараз вже намалювала, перевела на тканину викрійку свою. Зараз вирізаю і спробую зшити.
Шити Заряну навчила мама. Ці навички знадобилися дівчині у дорослому житті. Щоб лікувати найріднішу людину, вона спробувала шити ляльок на замовлення. Від виникнення ідеї до створення нової іграшки, як правило, проходить не менше 3 днів.
Траву. Це я тут можу так розслабитися.
Зараз руками майстрині чи не щодня створюються нові слоненята, зайчики, медведики, їжачки, бойові гусачки та котики. А от перші доробки виходили кострубатими та незграбними.
Ой, шовк на хлопок. Помню, хтось написав: твоїми ігрушками тільки дітей лякать. В общем, таке. Ну, це було, звісно, такий, знаєте, удар під дих. Я голосила тут на <laughs> всю хату, я не знаю, може півдня, може день, ну, в общем, знаєте, як зразу така депресія. Я навіть хотіла вже бросити. То есть, думаю, ну, раз так, ну, раз не нравиться, да, то, ну що, я не знаю, щось буду шукати друге. А тоді якось, опять же, мама в цей момент мене підтримала.
З часом прийшов досвід, тож іграшки у Заряни стали гарними та якісними. Тканину для поробок їй іноді надсилають підписники, а фурнітуру купує в магазинах хендмейду. Більшість іграшок, створених дівчиною, є унікальними, але деякі ідеї вона переймає в інших майстрів.
Тоніровка — це оце, бачите, вокруг оченят і от щочки розовенькі, з сухою пастелью.
А чим це робите?
Це я, правда, теж як не то, що підгляділа, а общалась з однією майстринею у Фейсбуці. Вона каже: твоїм іграшкам не вистачає тоніровки. Тобто тоніровка як оживляє іграшку. Попробуй. Я кажу, та я не знаю, а що, ну як? Ну, мені вроді вони такі хороші. Я кажу, попробуй. Я сиділа, сиділа, думаю, ну чим? Ну, то есть нема вроді такого нічого. А тоді вспомнила, що я купляла оцю іменно пастель.
Сьогодні іграшки в Заряни замовляють для дітей не тільки в Україні, але й за кордоном. Емоції малюків, для яких ляльки стають улюбленими друзями, найбільша розрада для майстрині. А ще творчість допомагає їй долати життєві труднощі та негаразди.
Від того, що происходить зараз у нас, це реально порятунок. Тому що, ну, я не знаю, це наскільки треба бути сильним, щоб це все витримати. Мої болячки, мамині болячки, війна, ну, дуже багато всього.
А коли саме шиєте, вдається від цього всього відволіктися, якось відсторонитися?
Так, однозначно. Так. Це як заспокійливе.
Рівень продажів поки що невеликий, тож якщо ви маєте бажання допомогти сильній духом майстрині у придбанні ліків та матеріалів для нових поробок, можна зробити внесок на карту, номер якої вказано на екрані. Олена Машталяр, Єлизавета Баздирєва, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.